Всім привіт! Хто буде дивитись нас в записі? Сьогодні ми проводимо дуже цікавий і корисний ефір про найважливіший день року. Як ви гадаєте, це який день? Це день вашого народження, день, коли ви прийшли в цей світ, втілились в тіло, як вічна душа. Чому я вирішила розказати про цю тему? Тому що багато людей недооцінюють цей день. Хтось навіть не любить свій день народження, тому що з кожним роком ми стаємо мудріші, накопичуються роки нашого життя, але насправді накопичується досвід і у нас зростають можливості жити своє найкраще життя. Тому що кожен новий день – це нові можливості щось будувати, щось змінювати на краще. Отже, день народження – це що за день такий? Насправді, в цей день виділяється людині дуже багато енергії, і від вас залежить, як ви її будете використовувати. Дуже важливо перед днем народження подумати, а чого я хочу, як я хочу провести цей день. Прямо подумати, дати намір в простір, щоб до вас прийшли якісь думки, ідеї, відчуття, а що ж ви хочете. Тому що тільки ви вирішуєте, яким має бути цей день і як його проводити. І 100% ви головна людина в цей день для вас має бути. І все має бути для вас. От все. Має бути максимальне задоволення від цього дня. Щось іде по плану, щось іде не по плану, це взагалі не важливо. От важливо насолодитися, і навіть якщо щось іде не так, як вам би хотілося, не по плану, все одно насолоджуватися і максимально привносити те, що вам буде радість приносити, задоволення і позитивні емоції. В мене був день народження вчора, і я там за декілька тижнів вже почала думати, що б мені хотілося. Відчула, що мені б хотілося змінити, скажімо так, обстановку і кудись поїхати самій, побути з собою, скажімо так. Але я не знала, куди поїхати, тому що я не вожу автомобіль, і тому для мене важливо, щоб можна було зручно, комфортно доїхати. В общем, буквально там протягом тижня в мене вже прийшла ідея Яке це може бути місце? І я от відчула, що да, хочу. І тут в мене за 3 дні стільки класних вражень, стільки і погода класна, і їжа смачна, і люди привітні, і неймовірні красиві парки. А я більш за все люблю гуляти. Люблю природу, і тут прям я кайфую всі ці 3 дні. Вчора провела день, ну, скажімо так, не повний інформаційний детокс, але максимально з собою. Ні з ким не говорила по телефону. Для мене це було важливо, тому що коли ми відволікаємося на дзвінки, ми випадаємо зі свого стану, з того, де ми, що ми робимо, і, ну, в общем, ми випадаємо. Тому для мене було важливо не говорити ні з ким по телефону. І єдина людина, кому я сама зателефонувала, звісно, це тато, батьки, тому що це і їх свято. Це от день народження наш, це наше свято і свято наших батьків. Тому з ними я поговорила і все. <laughs> Хто мені телефонував, я більше не брала трубку. Всіх постаралась попередити, що я трубку не буду брати, тому що цей день він для мене. І я його проводила от так, як хотіла, без розмов по телефону. І, в общем, діяла дуже спонтанно, гуляла спонтанно, от куди хотілося, куди вела душа, туди я йшла. Було багато смачної їжі, і від цього отримала велике задоволення, тому що це саме те, що мені не вистачає в повсякденному житті. Багато справ, сім'я, батьки, якісь обов'язки, і мені от саме хотілося побути самій. І дуже багато натхнення, записала і всі вдячності, і всі бажання, щоб я могла порадити, як починати цей день, щоб максимально наповнюватися, почати з вдячностей, тому що нам всім є за що дякувати. Дуже багато в нашому житті є класного, якщо ми дожили до цього моменту, то є багато людей в житті, кому ми можемо подякувати, і можливостей, і всього. У мене прям 4 сторінки вийшло з вдячностями, як пішло, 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 процес запустився. Мені дуже сподобалось писати вдячності. От потім в красивому місті на прогулянці записала свої плани, а що ж я хочу. І тільки в тиші ми можемо себе почути і відчути, а що ж я хочу, тому що коли навкруги є люди, навіть якщо це наші улюблені люди, все одно це нас дуже відволікає, тому важливо давати собі тишу, щоб відчути, що ж ми хочемо створити в своєму новому році, тому що ми все саме створюємо, запускаємо ми намір і потім розкручуємо, розкручуємо, але щоб щось розкручувалось, треба знати, що ви хочете.
І для цього потрібна тиша, потрібно час для себе. Мені здається, день народження або будь-який інший день, який ви виділите для цього, це буде ідеально. Будь-який день ідеальний. День народження супер ідеальний для того, щоб планувати і запускати свої наміри. Вот. Після дня народження наступні там 10-12 днів, вони теж важливі. Теж важливо прислухатися до себе, максимально собі приділяти увагу, час своїм бажанням. Я от сьогодні знову відчула, що знову хочу піти в той самий парк. Я їду додому вже вечором. Хочу... Це Умань, Софіївка. Тут дуже красиво, дуже красиво. Сьогодні сонячна погода, але там тінь, там багато води, там багато тварин, як виявилось. Олені навіть є, і інші парнокопитні, лебіді, які з тобою розмовляють, прям підходять до тебе так клювіком, щось роблять, щось хочуть. В общем, там дуже класно і класно гуляти, насолоджуватись, наповнюватися. Це як ідея для тих, хто в Києві або десь поруч і теж давно нікуди не їздив, то це класне місце, куди можна поїхати і відпочити, і дуже комфортно тут пожити, і смачно поїсти. В общем, мені сподобалось все. Вот. Тому, що мені хотілося сказати? Основне – це те, що день народження – це супер крутий день, коли ви отримуєте багато енергії, підготуйтеся до нього заздалегідь, відчуйте, що ви хочете. Можливо, ви хочете дійсно бути в компанії, святкувати, щоб було багато людей. Це теж класно. Ну, кожному своє класно. Треба розуміти, що цей день для вас, і тому все має бути, як ви хочете, а не як очікують оточуючі від вас. І тоді у вас буде запуск вашого нового року найкращий, і ви отримаєте багато енергії. І ви її закумулюєте на щось класне, щоб щось створювати в своєму житті. Анічка, привіт! В общем, хотілося поділитися, наштовхнути, можливо, когось на думку. Я, насправді, свій день народження, як і більшість, не дуже любила колись давно. <laughs> Потім мені теж от прийшла інформація, хтось з моїх вчителів поділився таким баченням цього дня, і з тих пір це найулюбленіший мій день року. І я просто завжди відчуваю, як я хочу його провести, і завжди планую по можливості. А якщо щось іде не по плану, все одно я головна людина в цей день для себе. І я прям як дитина чекаю свій день народження, <laughs> тому що це дуже класний день.
Вот, хотілося надихнути, мене колись надихнули на цю думку. На жаль, багато людей не люблять цей день народження, думаючи, що там іде час, я стаю старшим. Ну, це класно. Я там не думаю про цифру в паспорті. Я відчуваю себе чудово, надихаюсь своїм татом, який майже вдвічі старше мене, і він для мене приклад, що можна бути активним і ефективним в своєму житті в будь-якому віці. Тому надихайтесь людьми, які старші, які показують, що життя може бути прекрасним в будь-якому віці, і це залежить тільки від вас, як ви вирішите, так і буде. Як ви вибудуєте свій день, як ви вибудуєте своє життя, так і буде. Все починається з наміру, і приклади дуже надихають. Вот. Ну і спробуйте свій наступний день народження відсвяткувати по-своєму, не для когось, а для себе, тому що це ваш день. І, в общем, ви відчуєте, я впевнена, що ви відчуєте від цього кайф і радість. Такі маленькі в мене, маленька така промова, тому що я далі піду гуляти. Ефір обов'язково збережу для всіх, хто буде дивитися. Як завжди, запрошую вас на індивідуальні консультації психологічні і... Анечка, дуже рада тебе бачити. Ти зірочка. І, в общем, всіх обіймаю, цілую і побіжу в прекрасний-прекрасний парк Софіївка. Там ще такі скульптури. І, в общем, там кайфово. Хто думав, куди поїхати, поїдьте сюди. Тут дуже класно. Всіх обіймаю, цілую. І класних вам днів народжень. Так коротенько ми з вами поговорили.